Далі нам показують наслідки всіх подій і як Спідвагон знищив кам'яну маску. Далі Джонатан та Ірина одружуються і відправляються в Америку, щоб провести там свій медовий місяць. Ну і ще цим кораблем перевозять якийсь дивний вантаж.
Цікаво, що там всередині.
Хіба я знаю? Вночі якийсь дивний китаєць попросив занести на корабель.
Вже на кораблі Джоджо розуміє, що Діо не помер, і зрозумів він це, помітивши травника. Тому, відправившись за ним, герой знаходить голову Діо. І зроблено це все для того, щоб антагоніст міг захопити тіло Джонатана. Діо пошкоджує шию Джоджо, через що він тепер не може використовувати хамон. Але коли прибуває Ріна, герой, набравшись мотивації, знаходить спосіб знищити підсоса Діо. Паралельно цьому на кораблі відбувається повна срака навколо зомбі, тому протагоніст просить дружину врятувати оту дитину, мати якої загинула, щоб врятувати дівчинці життя.
Забирай дитину і тікай.
Втративши останні сили, герой закриває собою дружину з дитиною, щоб вони могли врятуватися з корабля.
Відпусти! Джоджо! Він помер.
А сам Джоджо помирає з головою Діо у руках. Після порятунку виявилося, що Еріна була вагітна від Джонатана, і демонстрацією дивної кам'яної статуї закінчується перша частина Джоджо.